Привіт! Сьогодні зранку я все-таки склав ЄФВВ з інформаційних технологій. Багато хто питає, наскільки балів я його здав. Відповідь на це достатньо непогано. Склав я так, що задоволений. Я скажу, наскільки в кінці відео, можете поки вгадувати в коментарях. Трошки розкажу про себе. Я міняю спеціальність, я не з програмування, я не з кібербезпеки, я не з чогось пов'язаного, я з експлуатації електрообладнання. У нас було півкурса інформатики та півкурса мереж, і на цьому приблизно моя освіта закінчується. Ну, можливо, щось ще, що я знаю про комп'ютери сам. Тому все відбувалося, підготовка відбувалася, якщо не з нуля, то майже з нуля. Зайняла вона у мене приблизно 2 тижні достатньо інтенсивної роботи. Я вчився більше 4 годин в день зазвичай і пройшов всі теми, які були на минуломорічному листі. І ось, що я виніс для себе, наскільки взагалі реально підготуватися до інформаційних технологій без бекграунду. Ну і, можливо, якщо ви займалися програмуванням, то накладете цей досвід та подумаєте. І так, почнемо з того, що в чому, в принципі, я в загальних рисах розбирався. Це в математиці і в чомусь пов'язаному з загальною комп'ютеристикою. Що таке Windows, що таке Linux, що таке Mac OS, що таке Android, де вони використовуються, що таке жорсткий диск, все в такому дусі. Приблизно 20% цього листа складається з дуже базових запитань, які може відповісти людина, яка хоча б дотично ставилася, користувалася комп'ютером, можливо, не 20, 15. Тому це і буде ядром вашої оцінки. Я б оцінив, що саме скласти на прохідний на 100, ну, можуть практично всі. Тому сильно переживати з склав, не склав цьому тесту не потрібно. А далі, абсолютно більшість запитань, вона була, в принципі, те, до чого я готувався. Все, до чого я готувався, попалося. Нейромережі були, все згідно з затвердженим планом. Складний, сильний, слабкий інтелект і штучний інтелект був, об'єктоорієнтоване програмування було, булева алгебра була. Непогані задачі, мені сподобались більшість із них. Але проблема, що в цьому році, на мій погляд, було набагато більше задач в глибину. Могли запитати по кібербезпеці, мені сподобалось запитання про конкретний договір міжнародний або конвенцію про регулювання кіберпростору міжнародний. І там щось було, якесь дуже конкретизоване визначення, вже не пам'ятаю, треба дочекатися листа. Я думаю, що інформацію на кшталт такої неможливо вивчити, якщо ви займаєтесь широким повторенням. Якщо ви на бакалаврі вчилися на кібербезпеку або у вас був хороший курс кібербезпеки, ви багато нею займалися, то ви, звісно ж, відповісте. Але якщо ви просто хочете швиденько підготуватися перед тестом і не витрачати багато часу, то це все ж занадто глибоко для того, щоб якісно на це відповідати. Особливо питання про різноманітні протоколи чи дизайн-паттерни. Дизайн-паттернів 23, треба непогано знати, які із них, як кожен із них функціонує. Запитати можуть, в принципі, про кожний. Тому, що я не зробив? Суперглибокі питання я не зробив. Ті питання, які я знав, які я проходив, але мали хитрі визначення. Дуже багато питань з хитрими визначеннями. Схожі два варіанти означають приблизно одне і те саме. Ти сидиш і думаєш, який з них ближче до істини, клікаєш на один, він виявляється, скоріш за все, другий. Ось це, напевно, найбільша проблема, вона теж вирішується глибиною навчання і займатися глибиною навчання. Насправді, все-таки, що це загально прийнята наука, чим більше ви вчитеся, тим краще у вас буде виходити. На цьому, в принципі, все. По темам ще можна згадати, що більше було набагато математики, ніж в тому році, більше було криптографії, було більше кібербезпеки, ніж в тому році, було більше визначень, а всі інші теми в цілому пропорційно майже не змінилися. Ну, якщо ми враховуємо збільшення інших. Була логіка була, ООП було, дизайн, можливо, трошки менше дизайну було розробки програмування і, звісно ж, SQL. SQL – це любов, це кохання, ми там по всьому нам відповідали. Нарешті, тепер скільки я отримав? Я отримав 89 із 140. Якщо я, звісно, розумію правильну оцінку, може вони мали на увазі 89%, я сподіваюся. <laughs> Але ми ніколи не можемо бути впевненими на цей рахунок, тому мікрофон, до речі, працює. Тому сумно трошки, я очікував, що буде більше, я на більшу кількість запитань відповідав достатньо впевнено, але мені здається, що підвели самі схожі визначення, схожі відповіді. По балам на 24 рік це переводиться в 166 балів. Наскільки це добре, можете порівняти зі своєю оцінкою. Давайте зайдемо на освіту.ua. Що ми тут бачимо? Бачимо, що в минулому році одразу, дуже велике одразу, це те, що в цьому році все може змінитися, може дуже сильно змінити критерії оцінювання, сітку балів. Я в цьому сумніваюся, але таке можливо відбудеться, тому занадто рано висновків не робіть. Так ось, в минулому році по ЄФВ з інформаційних технологій ось найкращий вступник в КПІ на програмування. Тому КПІ, мені здається, що це, якщо не най, то один з найпрестижніших університетів саме для айтішників, то там було у хлопця, чи у дівчини, чого зразу у хлопця, 183 бали. То 200 тут і не пахне. На 200 ЄФВ здати, давайте навіть не будемо казати практично, неможливо. Потрібно бути просто візардом, щоб на 140 запитань відповісти точними визначеннями. Це нереально. Ну, всім, хто отримав уже результати, якщо ви хоч трошки погано себе відчуваєте з приводу них, просто пам'ятайте, що it's unreal to do it perfectly. Якщо ви зробили хоча б половину задач, то це вже дуже непогано. А підемо по інших. У нас тут ще один студент, 175, 175, 172, 170, тобто це 5 найкращих студентів на магістерську в Україні.
175, що свідчить про те, що не про те, що вони нерозумні, а про те, що тест надзвичайно складний, надзвичайно широкий. А в цьому році мені здалося, що він, окрім широкого, був ще й глибоким в окремих. Нарешті, резюмуючи, чи можна підготуватись до такого тесту? Відповідь однозначна: можна, якщо ви будете займатися дуже широким повторенням, якщо ви вивчите максимальну кількість тем, прикладете, знову ж таки, велику кількість часу, це найкраще, що можна зробити для цього. І якщо у вас немає попереднього хорошого бекграунду в бакалавраті, то вам просто доведеться змиритися з тим, що ви відпустите всі дуже глибокі запитання і те, що у вас 200 не буде. Але 200 немає у нікого взагалі в Україні, якщо я не помиляюся, тому з цього приводу теж не переживайте. Такі от справи, не сумуйте, тримайте носа по вітру і пишіть, дзвоніть, діліться в коментарях, як ваші враження. Все.